Доброго зимового раночку, мої любі хлопчики і дівчатка та шановні батьки. В нашому садочку на цьому тижні розпочинається зимовий тиждень безпеки життєдіяльності дітей, де наші діти більше дізнаються про безпечну поведінку взимку та закріплять правила мінної безпеки. двадцять другого січня в Україні відзначають День Соборності. На наших дітей чекає цікаве заняття, присвячене цьому чудовому дню. Також у нас будуть заняття з розвитку мовлення, логіко-математичного розвитку, художньо-мовленнєвої діяльності, звукової культури мовлення, ознайомлення з природним довкіллям, соціумом. Наші діти продовжать спостерігати, досліджувати, грати, виконувати трудові доручення. Світлана Миколаївна та Оксана Михайлівна підготували для наших дітей веселі, цікаві, музичні та фізкультурні заняття. І, звичайно, на цьому тижні наші діти будуть малювати, ліпити, робити аплікацію. Я з нетерпінням чекаю на ваші чудові роботи. Любі мої хлопчики і дівчатка та шановні батьки, я хочу побажати вам гарного, тихого, мирного зимового тижня. Бережіть себе, наші любі!